Ернст Ціллер – німець за походженням, але серцем і душею справжній грек. Народився у тисяча вісімсот тридцять сьомому році в Саксонії. Навчався у великого архітектора Теофіла Хансена. Саме він і відкрив йому двері до Греції. Молодий Ціллер приїхав до Афін як його учень, але дуже швидко став самостійним майстром, який дуже закохався в цю країну світла, де сонце ніжно торкається морських хвиль, а вітер приносить аромат олив і моря. Його талант дуже швидко помітив король Георг Перший. Ціллер став придворним архітектором і створив для королівської родини справжні шедеври – Королівський палац, нині це резиденція президента Греції, та палац принца Константина, майбутнього короля. Його проекти поєднували велич античності та європейську елегантність як символ нової відродженої Греції. Одним із найвидатніших його досягнень став Національний театр Греції, який він спроєктував у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Театр будувався за його власним задумом, із поєднанням неокласики і ренесансу, де кожна колона мала свій ритм, а сцена – ідеальну акустику. Ціллер також працював разом зі своїм учителем Теофілом Хансеном над грандіозною спорудою Національної бібліотеки Греції, яка стала в підсумку частиною знаменитої Афінської трилогії поруч із Академією наук і університетом. Ці будівлі стали серцем освіченої Греції, її архітектурним символом і гордістю. Та серед усіх місць, які він любив, острів Закінтос займав все ж таки особливе місце у його серці. Саме сюди він приїздив після великих проєктів, щоб відновити свої сили. М'яке світло Іонічного моря, запахи жасмину, музика хвиль – усе це неабияк надихало його. Він також допомагав у відновленні кількох неокласичних резиденцій після землетрусів і говорив, що Закінтос – острів, де архітектура народжується з природи. Саме тут, на березі моря, він робив свої найпоетичніші ескізи – плавні лінії, схожі на рухи хвиль. У звичайному житті Ернст був спокійним, врівноваженим і надзвичайно працьовитим. Його життєве кредо звучало просто – архітектура – це мова, якою говорить душа народу. Коли він проєктував черговий палац, міг стояти на будівельному майданчику з лінійкою і олівцем цілими годинами, спостерігаючи, як падає світло на фасад. Одного разу, відмовившись від розкішної декорації, він сказав: «Не золото створює красу, її створює гармонія». Ернст Ціллер – людина, яка подарувала Греції її неокласичне обличчя і довела, що справжня краса народжується з любові до країни, до мистецтва і до світла в усіх його сенсах. Кажуть, наприкінці життя Ернст Ціллер часто повторював: «Я не будував для королів, я будував для вічності». Він також вірив, що архітектура має силу лікувати душу, що в кожній лінії має звучати музика гармонії.
Його друзі згадували, що іноді, прогулюючись вулицями Афін, він тихо торкався стін своїх споруд, ніби вітався з ними, як із живими істотами. Він казав, коли люди припинять дивитись на красу, вона все одно буде дивитись на них. І справді, Греція дивиться на нього й досі. У кожній колоні, у кожному фасаді, що відбиває промінь сонця, є частинка його душі. За все своє творче життя Ернст Ціллер залишив після себе справжню архітектурну спадщину – понад п'ятсот будівель по всій Греції. Його проекти – це грандіозні палаци, театри, вілли та громадські споруди, що стали окрасою епохи. Кожна з них несе відбиток його таланту – робити справжні шедеври. Ціллер не просто будував, він створював красу, що пережила століття.